Минулої доби 9 квітня буковинські вогнеборці ліквідували 8 пожеж. Так, у Магалі трапилось загорання у господарській будівлі. Рятувальники погасили пожежу на площі 65 квадратних метрів. Полум'я знищило покрівлю та господарські речі. Водночас вогнеборці запобігли перекидання вогню на сусідню споруду. Ще одна господарська будівля горіла уранці 10 квітня у селі Комарів. Вогонь охопив площу 80 квадратних метрів. Врятувати її не вдалося, вона згоріла вщент. Утім, вогнеборці врятували від знищення дві поруч розташовані споруди. Причини обох пожеж встановлюються. Також 4 займання виникли на відкритій території. Вогонь знищив понад 3,5 гектара сухостою. Крім цього, вогнеборці ліквідували ще одну пожежу в житловому секторі у Чернівцях та загорання сміття на стихійному сміттєзвалищі на Вижниччині.